Добровольцем полку «Азов» Дмитро Коряк захищав кордони нашої держави на сході України. Мав позивний «Брат». Загинув 2 роки тому у боях під Широкиним на Донеччині. Як згадують побратима Дмитра, до військової служби він ставився відповідально.
З Дімкою познайомився під час Майдану, самих бурхливих подій. Якраз він покинув досить таки непоганий заробіток. Настільки прискіпливо ставився до наказів, пам'ятаю Сартану, де, знаєте, буває таке, що от людина сідає і йому скажуть, ти слідкуєш там за сектором на 4 години. І деякі, знаєте, бувають, відвертаються, деякі можуть там заснути. Він всю ніч оце сидить, дивиться в той нічник і очей навіть не закриває, навіть не кліпає. От настільки був прискіпливо ставився до кожного наказу, що таких людей, мабуть, і немає вже.
До служби в Азові Дмитро Коряк під час Революції Гідності був учасником Полтавського та Київського майданів. Очолював самооборону у Полтаві в 2014 році.
Він був дуже чистою душею і хотів, щоб ця чистота вичистила, покрила всю Україну, щоб не було неправди, щоб була чесність, щоб не було корупції, щоб кожному по його поступкам.
До Майдана, до знайомства з Дмитром я не любив нашу молодь. Я її вважав якоюсь пустою і такою розважливою. Але це людина, яка <clears throat> змінила просто мій погляд на нашу українську молодь. Ми багато проводили часу разом. Він це була людина цікава в спілкуванні. Я не знаю, хто йому дав такий позивний «брат», але сама ця суть слова «брата», вона в повному обсязі втілює християнське розуміння, всю повноту тому. Він відповідав всім цим якостям настоящого братства.
За кілька днів до загибелі Дмитро дав інтерв'ю для документального фільму.
Все дуже просто, воюй за свою країну. Так війну не виграти, якщо кожен буде тримати за свою стріху.
Дмитрові Коряку присвятили книгу «Реквієм. Дорога безсмертя. Дмитро Коряк». На його честь перейменували у Полтаві вулицю Червоноармійську. Олександр Петрушкевич, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.